Привіт, мене звати Костур Софія. Мені 7 років. Я з маленького містечка Новояворівськ, що на Львівщині. Я займаюся сучасними народними танцями з 3 років. Я їжджу в міста України виступати. Вивчаю англійську мову. А у вільний свій час я малюю, вирізаю, роблю відкритки, а також вчу нові танці для рідних. У мене велика родина. Домашніх улюбленців в мене нема, але я би хотіла мати рибку, годувати її та міняти за нею воду. Також люблю подорожувати. Відвідала Польщу, Туреччину, Чорногорію, Хорватію, а також Австрію. Мрію рекламувати одяг відомих брендів та побувати на великому телебаченні. А найбільша моя мрія — перемога. А ще я мрію побувати в різних куточках України. Всім дякую, до зустрічі!